Так, вибачте за сленг, то, що вам зараз скажу, просто міські бої, розумієте, розрізнити Торецьк і Часів Яр. От вибачте ще раз за сленг, але коли починається міський бій, повірте, це просто м'ясорубка. Це не відстань, там, коли ти бачиш позицію ворога, чи він бачить твої, а це реально в кожній будівлі, навіть не в багатоповерхових, за будинки, за двори йдуть бої. І не можна сказати, що там маленькими групами лізуть, там не маленькими. Звісно, вони відчувають свою перевагу з точки зору кількості, тому вони кількісно намагаються давити і в Торецьку, і в Часів Яр. Наприклад, відмінності можна знайти з тим, що ми підсвічували як БПЛАшники, коли ворог намагався окупувати Авдіївку, так, там вони закидували ще більшу кількість людей. Ну, але ж майже 3 роки війни тут без місяця, повірте, вони також вчаться і трохи, я би не сказав, що щось там супернове в тактиці чи в озброєнні, але так, ви все вірно кажете, групки, які лізуть малими групками, 7, 8, 10 людей, тобто по 50, по 70 людей в штурми вони не пускають, як пускали колись на Авдіївки. Покровськ, там не інша тактика, там питання в тому, що, я думаю, допоки ворог не завершить свої наступальні дії, допоки вони для себе не відзвітують, що вони окупували Курахово, тобто Курахово слугує таким стримуючим фактором для Покровська. Я думаю, вони не будуть розвивати атаки сам. Хоча для розуміння телеглядачів, які нас дивляться, козаки, які тримають навколо Покровська, ми там маємо з ними зв'язок. Тобто атаки на їхні позиції є постійними, але ці атаки більш це мінометка, це важка техніка відпрацьовує, арта працює. Де-не-де іноді вони прориваються, намагаються відбивати ці атаки, але це не можна назвати там штурмом, який, ну, от, умовно, штурм пішов по захопленню міста. Поки вони намагаються місто оточувати, виходити на ту трасу, на яку я вам сказав.